Як то кажуть. Хлопці, а у вас клапан зворотній буде в мінусовці? А що це таке? Ну, пояснюю. Це клапанець з підігрівом. Так як у нас буде різниця тиску у камері та назовні, цей клапан буде вирівнювати це все діло. Бо пам'ятаєте, є такий прикол, що двері неможливо відчинити. А після відтайки ці двері може нахер відірвати з усім. Тому вставляємо такий клапанець. Ну, дюрмочку вже прирізав. Зараз чирк-чирк і все, і в дамках. Ось отак от він виглядає. Там потім хлопці підключать на нього напругу. Ну, одразу й до тену підігріву лутки. І отак зсередини.